Мене зненавидять всі дерматологи, тому що зараз я вам здам європейський протокол лікування розацеа. Але я фармацевт, мені можна. Якщо лікуєте демодекоз руками безрезультативно, також подивіться це відео. Там є три етапи лікування. Не допомагає перший, переходимо до другого. Не допомагає другий, до третього. Ймовірність зменшити або позбутися проявів більше ніж дев'яносто відсотків. Незалежно від того, який то тип – еритематозний, папулопустульозний, фіматозний. Тож поїхали. Перший етап – це місцеве лікування. Призначають препарати, які містять івермектин в кремі. Наносити один раз на ніч. Перші три-чотири дні може бути загострення, але не лякайтесь цього, продовжуйте лікування. Впродовж двох тижнів побачите ефект. Використовувати можна від трьох до чотирьох місяців. Якщо не допомогло, переходимо до другого етапу. Тут же призначають антибіотики, а саме доксициклін, по сто міліграмів два рази на добу десять-чотирнадцять днів. Якщо у такому випадку не допомогло, то у важких або рефрактерних випадках призначають ізотретиноїн. Дозування має бути підібрано саме під вас і застосовують дуже обережно під контролем лікаря, тому без походу до дерматолога ніяк не вийде. Зберігай для себе та ділись з іншими.